Вітаю! Пограємо у гру "Коли вогонь добрий, а коли злий". Уважно погляньте на екран та скажіть, який вогонь ви бачите? Добрий або ж злий? Погляньте та скажіть, який вогонь на цій картинці? Добрий або ж злий? Продовжуємо гру. Який вогонь добрий чи злий? Який вогник на цій картинці? Добрий чи злий? Розглянь картинку, подумай та покажи, який вогник добрий або ж злий. Який вогник добрий чи злий? Так, правильно, цей вогник добрий. Показуємо пальчик догори.
Діти, але завжди пам'ятайте, що добрий вогник через недотримання правил пожежної безпеки може перетворитись на злого. Тож не забувайте, вогонь – це не іграшка.
Дякую за гру. Бувайте!